Колеги, ви знаєте, я вибачаю зразу за затримку, але питання затримки було пов'язано безпосередньо із тими питаннями, які ми зараз проговорюємо. В першу чергу ми хочемо завжди спростити наше законодавство для того, щоб чітко дати можливість визначатися і нашим проєктувальникам, і нашим експертам, і технічному надзору, і спростити ті процедури, які сьогодні заважають розвиватися будівельному ринку, і саме головне, можливо, зменшити вартість будівництва за рахунок і багатьох корупційних ризиків, які зараз існують, починаючи з приєднання до мереж, починаючи з дозвільної процедури, починає з погодження взагалі проєктної документації, яку ми повинні погодити в різних інстанціях. І саме от зараз я затримався з тому, що ми розглядали новий Д Б Н, який стосується пожежного вогнезахисту. І це знову виникає питання, да, яким чином проходиться процедура, яким чином хто знов включається в цей процес, і яким чином це впливає на вартість будівництва. І скажу відверто, от для мене дуже важливо, щоб кожна людина, яка на сьогоднішній день має кваліфікацію, має можливість отримати сертифікат, могла нести повну відповідальність за ту чи іншу роботу, яку він зробив. І якщо ця відповідальність чітко визначена згідно законодавства і державних будівельних норм, то будь-яка інша організація не повинна і втручатися в цей процес. І я думаю, що до цього ми разом прийдемо. Тому саме набуття статусу саморегулівної організації і передача практично видачі сертифікатів, сертифікації спеціалістів ми розпочали в минулому році, передаючи практично ті повноваження, які раніше були за держави, саморегульованим організаціям. В минулому році ми так зробили і передали по нашому технічному надзору, по нашому експертам, по проєктувальникам. І я думаю, що сьогодні ми поставимо крапку в цьому напрямку з точки зору передачі такої можливості сертифікати нашим архітекторам. Чому це дуже важливо? Це важливо, тому що я вважаю, що саме галузь найкраще знає, куди рухатися, яким чином розвиватися і яким чином виставляти вимоги до тих чи інших спеціалістів. І саме головне, ну, скажу відверто, будь-який державний службовець не замінить ту чи того чи іншого архітектора, який сьогодні працює безпосередньо в галузі і розуміє, яким чином ця галузь повинна розвиватися. Наше завдання – формування державної політики саме за тими рекомендаціями, які йдуть від галузі.
І я думаю, що саме це сьогодні очікує від нас суспільство. Чому саме очікує від нас суспільство? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як президент підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми хочемо, щоб ми дійсно відповідали не тільки бажанням, а й стандартами і державними будівельними нормами, тим вимогам, які сьогодні існують в Європейському Союзі. І саме європейське законодавство на сьогоднішній день, воно є, так сказати, тою метою, до якої ми хотіли би дійти в частині відповідності українського законодавства. Будь-яке укра-, будь-яке законодавство, воно повинно мати свої особливості. І українське законодавство також, можливо, буде відрізнятися і від європейських норм і стандартів в якій частині. Але загальні підходи, загальні вимоги, я думаю, що вони повинні в першу чергу надати доступ українським будівельним компаніям і будівельним матеріалам на європейський ринок. І це головна мета. Ми повинні привести своє законодавство у відповідність, ми прове-, повинні привести в тому, щоб у нас ринок був не регульований, а саморегульований. Ми повинні зробити так, щоб наші виробники вийшли на європейські ринки. І тому я думаю, що, знаєте як, великі ідеї, вони починаються завжди в, як ідеї, але дуже важко пройти ін-, імплементацію цих ідей до впровадження в конкретних нормах, в конкретних нормативних актах, в конкретному законодавстві. І я думаю, що це для нас дуже важливо, тому що практично ми сьогодні підходимо до формування іншої системи управління в державі. Я трошки про це скажу, тому що це потрібно просто розуміти. двадцять п'ять років Україна була незалежною державою, яка це було визначено, починаючи з Декларації про незалежність, потім в Конституції, потім всіми законами, які Україна приймалася. Але, на жаль, система управління в державі залишалася пострадянською. Практично всі кошти, які збиралися, вони піднімалися наверх, потім розподілялися в Києві, і таким чином була побудована центральна вертикаль, яка ставить в залежність в тому числі і планування територій, і розвиток регіональний від того, який прийде міністр, яким чином він бачить ту чи іншу програму, і яким чином він буде підтримувати ту чи інший напрямок або галузь. І тому сьогодні практично з реформою децентралізації ми проходимо зміну системи управління, де ми максимально передаємо кошти, повноваження, можливості і, саме головне, прийняття стратегічних рішень на місця. Ми по максимуму зараз проводимо те, що передаємо функції міністерств в місцеве самоврядування або в саморегульовані організації. В цьому році нас чекає дуже важлива і складна реформа державного управління, де практично міністерства також пройдуть реструктуризацію і залишать за собою тільки формування державної політики. Все інше повинно виконуватися або в місцевому самоврядуванні, або в виконавчих органах, центральних органів виконавчої влади, які безпосередньо повинні впроваджувати державну політику. Тому завдань дуже багато, і сьогодні, от, коли ми зібралися саме от в такому складі, я хотів би сказати, що планування територій для наших об'єднаних територіальних громад, для нашого місцевого самоврядування є практично сьогодні стратегічним питанням. Чому? Тому що передаючи ресурси по Державній архітектурно-будівельній інспекції, от вчора Львів нарешті отримав ці повноваження і вже має можливість впливати не тільки на будівництво і розвиток будівництва в місті Львові, а ще й питання тими самозабудовами, які сьогодні е, хвилюють наших громадян. І тому питання планування території – це дуже важливо. В першому читанні на минулому тижні був проголосований законопроект про передачу розпорядженням земельними ресурсами в межах об'єднаних територіальних громад. І ми очікуємо, що цей закон буде прийнятий в другому читанні, і наші громади отримують другий ресурс – це можливість розпорядження землями не тільки в населених пунктах, а в межах громад. Але з іншого боку, без можливості планування територій, без можливості стратегії регіонального розвитку, ці ресурси практично або не будуть використані, або взагалі вони будуть неефективно використані. Тому без перебільшення скажу, що це дуже важлива робота, вона повинна бути спільною. І я сьогодні вітаю всіх наших архітекторів, які також долучаються до цієї роботи, і хочу їм побажати тому, щоб в них був взагалі такий, знаєте, великий-великий перспективний ринок нових проєктів. Чому? Тому що, скажу відверто, раніше великі архітектурні проекти замовляли або обласні центри, або, можливо, міста обласного значення. І в інших маленьких містах або селищах це були типові проекти, які будувалися по тим чи іншим типовим проектам, які вже існували. Зараз ми очікуємо і ми бачимо, що саме в тих об'єднаних громадах, де з'являється ресурс обласного центру по податкам, по можливостям, по бюджету, з'являється величезний запит на і архітектурну роботу, яку вони очікують від наших архітекторів. І отут я б хотів би, щоб ми системно підійшли до цієї роботи і, можливо, дійсно могли і впроваджувати проекти, і розробляти типові проекти, і саме головне – допомогти з точки зору урбаністики планувати територію.
Тому саме ті питання, які ми оголосили, вони є з одного боку як завданням, а з іншого боку як планом роботи. І можу ще сказати, що в, практично ми зараз підписали меморандум про Лейпцизьку хартію. Це дає можливість нам тісної співпраці між містами європейськими і українськими містами. І це ще один діалог, який за допомогою наших архітекторів, нашої національної спілки, наших архітектурних бюро можуть вестись напряму. Тому зараз я б хотів би ще раз привітати нашу Національну спілку архітекторів України з тим, що сьогодні ми передаємо повноваження по сертифікації архітекторів безпосередньо на саморегульовану організацію. Я вважаю, що це дуже важливий крок, який дасть можливість і Національній спілці архітекторів також розвиватися, тому що з'являється ресурс, з'являється повноваження і з'являється бажання дуже багатьох архітекторів, які раніше, наприклад, платили внески, але не бачили взагалі такої взаємодії, включатися в спільну роботу з Національною спілкою. Тому е, дозвольте, я, <laughs> дозвольте, я підпишу, підпишу цей наказ. Але я хочу сказати, що це не тільки передача функцій, це величезна відповідальність тепер на не тільки Національної спілки архітекторів, а й всіх архітекторів за величезну галузь в нашій незалежній Україні.